Всім Ultralight! Друзі, пройшло вже 7 місяців, як я почав цікавитися темою гамаків та ходити з ними в похід. В сьогоднішньому відео я спробую об'єднати все свої знання, <laughs> все, що я дізнався за ці 7 місяців, і, можливо, комусь це буде в нагоді. Забігаючи наперед, хочу попередити та сказати, що це лише мій досвід. І використовувати його вам чи ні, це вже залежить від вас. Здавалося б, що може бути простішим за гамак? Це шмат тканини зі стропами. Але коли люди вперше беруть його в свої руки та пробують його встановити, питань виникає значно більш, ніж відповідей. Особливо, коли це доходить до ночівлі в гамаку. Але, друзі, хороша новина полягає в тому, що попередньо налаштувавши свій гамак і декілька разів провівши випробування в домашніх умовах, тобто десь в лісі, більшість питань відпаде назавжди. В цьому відео розберемо, що варто знати, вміти перед тим, як піти в свій перший похід з гамаком. Розглянемо варіанти і способи підвішування гамака і як використовувати їх, як налаштувати свій гамак під себе, щоб він для вас був насправді комфортним в поході. Вибір гамака. Друзі, в процесі пошуку першого вашого гамака для походів раджу звернути увагу на наступні моменти. По-перше, мінімальна довжина гамака для ночівлі, зручної ночівлі, має бути не меншою, ніж 2,85. Це для людей ростом нижче 1,80 м. Для користувачів від 1,80 м варто вибрати гамак від 3 метрів, 3, 3,2 і так далі. Гамаки менших розмірів можуть бути хорошою такою парковою розвагою або десь в кемпінгах. Але вони не дуже підходять для ночівлі. Гамак може бути з інтегрованою або окремою системою навіски. Більш універсальною, звичайно, рішення буде саме другий варіант. Він дозволяє нам використовувати різні типи навіски. Пласкі стропи з різними пряжками, гачками, кріпленнями, стропи з фіксованими комірками, які регулюються за допомогою карабіну, та систему вупіслінк. Друзі, майже будь-який гамак з інтегрованою системою навіски можна переробити, додавши так званий контініус луп, тобто просто звичайна петля, яка буде збирати на себе край гамака і далі тим чи іншим способом кріпитися до строп. Під час встановлення контініус луп потрібно не забути встановити так званий ridgeline. Ridgeline – це шнур, який не тягнеться. Він необхідний для збереження однакового провису гамака при різних кутах натягу. Ну і звичайно, якщо є органайзер для ріджилайну, його варто вмонтувати, встановити разом з ріджилайном. Варто зробити контініус луп різними кольорами, щоб відрізнити, де є ноги, а де є голова. Особливо зручно це зробити при пакуванні гамака в мішок, який має два виходи.
Це дозволяє уникнути контакту гамака з брудною землею під час, коли ви встановлюєте саме власне цей гамак. Ось так, друзі, виглядає інтегрована система кріплення, коли не можна поставити іншу підвісну систему. Ну, звичайно, можна, але потрібно буде замінювати і робити якісь маніпуляції, які ми <laughs> зараз і зробимо. Тож, друзі, зараз будемо міняти ось цю інтегровану систему кріплення на неінтегровану систему кріплення, щоб ми могли кріпити до гамака різні стропи. І нам потрібні так звані контініус луп. Вони в мене вже зроблені із Dyneema. І зараз ми їх будемо міняти, що нам дасть можливість кріпити до цих контініус луп будь-які стропи і навіть цей самий вупіслінк. Нам потрібно розібрати. Це насправді не так складно. Гамак взагалі не така не дуже складна схема, <laughs> не дуже складна штука. Ось, бачите, і зараз ми її виймаємо, і у нас є ось така. <laughs> І зараз нам потрібно цю петлю вставити в гамак. Насправді, друзі, це дуже-дуже легко все робиться в домашніх умовах. Можна за чашкою чаю або кави це все зробити. Не потрібно боятися вдосконалювати своє спорядження. Ось так, друзі, це виглядає. А зараз, якщо у нас є, а краще, щоб був так званий Ridgeline, і щоб ми змогли його відразу встановити, щоб потім не в'язати якось його, відразу вставляємо і вже потім робимо ось так. І це, друзі, в принципі, все, <laughs> що нам потрібно зробити. І зараз так само робимо з іншої сторони. Дуже класно мати контініус луп, ось ці різнокольорові, щоб можна було відрізнити, де голова, де ноги, але я не думаю, що це прям якось супер критично. Я, мабуть, вже казав, <laughs> але як ні, то скажу, що варто зробити, якщо у вас гамак не інтегрованої системи, зробити неінтегрованою систему підвіски, тому що, щоб, по-перше, ви могли бути вільними, кріпити це кріплення, яке вам потрібно, систему підвіски. Так? Ви можете взяти, сьогодні вам подобається вупіслінк, а завтра ви захочете, наприклад, поміняти вупіслінк на якісь там стропи. Наприклад, я зараз замовив стропи там 7 метрів 60 грамів. Так? І щоб у вас була така можливість, а не тільки одне там якась система підвіски. Ну і плюс, звичайно, як на мене, це якщо ви плануєте ходити, десь ночувати і ночувати декілька ночівель, так, то вам потрібно буде мокрі стропи, якщо буде дощ, десь їх подіти, так, і вони просто намочать гамак.
І це не дуже, не дуже добре. Є. І зараз я беру другий кінець вупіслінга і вставляю його сюди. Якщо у вас є якийсь органайзер, так, типу якогось кишені, так, його відразу можна встановити. У мене немає, тож так. Так само роблю, встановлюю так і ось так затягую. І це, друзі, все. Так, потрібно мати цю петлю, так, але її можна або купити, не на наших, на жаль, поки що сайтах, але або зробити. Ось якось так. І все, друзі. І зараз ми сюди можемо вішати будь-які стропи, будь-які кріплення, від карабіну, якихось гачків до просто вузлів. Друзі, наприклад, у нас є якийсь мішечок, можемо зробити ось так, протягнувши. Я насправді не дуже люблю таке, але це може бути. Ось так, друзі, виглядає зараз наш гамак. Ми можемо вже чіпляти, наприклад, підвісну систему, відкривати мішечок і витягувати наш гамак. Стропа може кріпитися навколо дерева за допомогою петлі на кінці самої стропи, або за допомогою металевого карабіну, або зробленого з дайними так званий м'який карабін soft shackle. Мінімальна ширина строп має бути 20-25 мм. Не варто використовувати круглий шнур, який може зашкодити деревам. Його можна використовувати лише зі стропами, які спочатку будуть навколо дерева. При використанні вупіслінга нам потрібно буде коротша стропа на захист дерева від пошкодження. Це десь 1,5-2 метри. Із зашитими петлями з обох боків, з одної з яких ми прикріпимо наш вупіслінг. Інший кінець вупіслінга ми кріпимо до гамака за допомогою гачка або металевого карабіну, або soft shackle. Навіска гамака. Друзі, вважаю за доцільне зберігання гамака окремо від строп. І якщо у вас є гамак з інтегрованими стропами, переробіть його, будь ласка, якщо ви, звичайно, плануєте ночувати в гамаку. Це дозволить вам уникнути намокання гамака від строп, бо коли стропи намокнуть і ви його спакуєте разом з гамаком, це буде, намокання просто гамака. Окреме зберігання гамака від строп в поході маю на увазі, якщо у вас стропи будуть, наприклад, мокрими, ви спокійно можете потім просто чіпляти його до Continuous Loop без проблем взагалі. Якщо у вас намокнуть стропи і ви будете його тримати гамак і стропи окремо, потім ви спокійно можете чіпляти мокрі стропи до гамака, і це буде взагалі, <laughs> пофіг. При використанні мішка, де є з двох боків вхід, де буде виглядати цей, власне, Continuous Loop, В принципі, стропи можна не знімати, а обмотати цей мішечок. Але треба пам'ятати, що якщо у вас мішечок пропускає воду, просто мокрі стропи намочать, власне, ваш гамак. Тож все ж таки я раджу краще зберігати стропи окремо від гамака, особливо тоді, коли ви, наприклад, ночували і стропи намокли. Краще взяти їх в якийсь окремий мішечок або ні, і покласти в кишеню, наприклад, рюкзака назовні. Друзі, перед тим, як встановити гамак, потрібно зробити елементарну техніку безпеки. Це також робиться, коли встановлюєте тент або намет в лісі. Тобто потрібно побачити, на які дерева ви встановлюєте, чи вони сухі, чи ні. Чи є щось зверху, що може впасти на вас, коли буде вітер. Ось така елементарна техніка безпеки також допоможе вам комфортно переночувати. Про це не можна забувати. Оптимальна відстань встановлення гамака поміж дерев десь 3,5, 4,5, 5 метри. При такій ширині між точками опору варто встановити захисну стропу приблизно на висоті витягнутої руки. Ну, я встановлюю десь ось, в залежності коли, але колись встановлюю трішки вище, коли нижче, десь ось на рівні голови, може трішки вище. Стропу можна вставити у власну петлю, або можна кріпити за допомогою алюмінієвого карабіну спеціальних кріплень або м'якого софтшакла. Карабін необхідно змістити трішки в сторону, тим самим равномірно розділяючи навантаження і не навантажує точку з'єднання. Після навішування стропи на дерево час причепити стропу до гамака за допомогою різних кріплень, карабіну або просто вузла. Кріплення і карабіни простіше, вузли потребують хоча б мінімальних навиків. Проте економлять вагу, тож варто навчитися в'язати вузли. Використання строп для гамака за допомогою пряжок, випіслінгів, вузлів дозволяє полегшити вагу саме строп. Але вимагає, як я вже казав, базових знань про вузли. Альтернатива, друзі, є, і це стропа з секціями фіксованої довжини, що дозволяє буквально миттєво змінювати довжину підвісної системи, просто переклацуючи карабіном. У мене немає стропи, у мене ось така зі шнура, але принцип такий. Плюсом є простота використання такої секційної системи. Мінусом це є вага стропи і крок секцій, який унеможливлює вам більш якесь тонке регулювання підвісної системи. Пласка стропа і пряжка на ній є ще більш простим методом налаштування довжини строп. І на відміну від попереднього методу, крок такого налаштування може змінюватись буквально по міліметру.
Вупіслінг для новачків може здаватись чи не найскладнішим типом навіски. Але це лише на перший погляд. При налаштуванні вупіслінга необхідно притиснути пальцем вупіслінг в точці, де внутрішній шнур виходить із зовнішнього. Трішки притиснув зовнішній шнур і плавно потягнути кінець внутрішнього. Це дозволяє плавно вкоротити довжину вашої підвіски. Для того, щоб зробити вупіслінг довшим, притисніть з іншого боку і потягніть внутрішній шнур. Важливо, щоб під час налаштування уся стропа була не під навантаженням, тобто щоб ніхто в гамаку не сидів. Повішавши гамак, можна покласти невеликий вантаж всередину гамака, після чого нам необхідно досягнути, щоб стропи гамака максимально наблизилися до кута в 30 градусів відносно горизонту землі. При такому куті навішування стропи гамака створюють мінімальне навантаження на точку підвісу, тобто кору дерева та тканину гамака. Найпростіший метод перевірити кут нахилу, поставивши пальці ось так, до стропи, щоб великий палець був вертикально, а ось цей палець йшов горизонтально землі. Ще раз, друзі, хочу наголосити, чому це важливо. Тому що навантаження, коли ви зробите, наприклад, 30 градусів кут, навантаження йде мінімальне, йде навантаження на все. І чим меншим ви будете робити кут нахилу, тобто натягуючи гамак, так, струну, тим більше навантаження буде на все. Це дуже важливо. Часто можна побачити, як туристи намагаються повішати гамак якомога вище або якомога сильніше натягнути його як струну. Гамак потрібно вішати таким чином, доки, по-перше, стропи не будуть під кутом приблизно 30 градусів, а ваші ноги зігнуті в колінах 90 градусів. Таким чином ви імітуєте, наприклад, сидіння за кріслом. Це дозволяє безліч зручності при користуванні гамаком. Спрощує лягання, сидіння в гамаку, взування, готування. Адже гамак можна використовувати не тільки, щоб лежати в ньому, але також, щоб було зручно сидіти та готувати, наприклад. Деколи при сидінні в гамаку край гамака можуть створювати такий неприємний тиск під коліна, так? І дось так незручно тут буде. В цьому випадку варто скласти гамак вдвоє, тоді ви будете менше провалюватись всередину, і тиск під колінами зменшиться. При навішуванні гамака варто спробувати припідняти край гамака з боку ніг на 15 см вище. Це дозволить уникнення зісковзування по гамаку вниз ніг. Існує багато варіантів розміщення в гамаку, але базова зручна позиція – розміститися по діагоналі, що дозволяє тілу знайти більш пласку позицію, так як, наприклад, в ліжку, рівно. Більшість людей в перший раз, лягаючи в гамак, вибирають позицію вздовж гамака.
При цьому гамак, провисаючи, вигинає їх тіло як банан. Але на перший погляд це здається логічним. Але через деякий час, коли ви будете лежати в такій позиції, ну, вам просто буде некомфортно, незручно, може бути боліти щось, бо гамак буде вас просто стискати. І останнє, друзі, але це, мабуть, найважливіше. Деколи буває так, що ви ніби виконали всі, всі рекомендації, ви зробили все правильно, ви навісили гамак правильно, ви лягли по діагоналі, але гамак все ж таки вас стискає і вам, ну, немає вам взагалі ніякого комфорту. Найчастіша причина цьому – це завузький, замалий гамак для вас. Тож при виборі гамака дуже уважно слідкуйте за тим. Ще хочу сказати, що є виробники, які пишуть, наприклад, довжину гамака 3 метри, а там, наприклад, може бути 2,85. Тобто читайте також про це якісь відгуки, шукайте в інтернеті, запитуйте виробника, щоб потім, якщо що, могли його спокійно повернути. Друзі, це були базові моменти по налаштуванню та встановленню гамака. Пишіть в коментарях, чи цікава вам така тема. Якщо так, то, звичайно, що буду продовжувати. І тоді вже переходимо до ріджлайнів, тентів, андерквілтів і так далі, і так далі. Всім дякую, слава Україні, пока-пока.